Привіт, маленькі художники! Сьогодні на уроці ми будемо малювати замальовки на тему «Моя родина». Ви можете у роботі використовувати лайнер, фломастер або кулькову ручку для створення свого малюнку. Наша родина – це те, що найцінніше для нас у світі, особливо зараз, коли на дворі у нас війна. Тому ми намалюємо усіх наших рідних і домашніх тварин, що живуть з нами. Нехай наш малюнок буде веселим та щасливим. Ви можете зобразити свою родину на природі, на дивані вдома або біля свого будинку. Тут ви повністю вільні у своїй творчості. Головне, щоб малюнок був легким та був виконаний у стилі коміксу. Будьте творчими та малюйте з любов'ю до своєї родини. Чекаю на ваші чудові малюночки.